Привіт, мої хороші. Мене не видно, звісно, але я хочу сьогодні зробити овоскоп яєць. Хочу вас взяти з собою. От. Підключаємо перший інкубатор. Для цього мені понадобиться другий мій телефон і фонарик на ньому. Так, бачите? І отак я буду перевіряти яйця. Ось так. Тулю фонариком до попи яйця. І коли там видно зародок, я вертаю назад в інкубатор це яйце і так роблю зі всіма. Собака так гавкає. І так робимо з рештою яєць. Де є зародки, туди повертаємо. Котику, ходи до мишечки, погнаю кішечки, ходи сюди. Ну так. Богу дякувати. Богу дякувати. Ось це яйце, воно не запліднене і воно таке, бачите, воно світиться так ярко-ярко, в ньому нічого нема. Яскраво. Такі яйця я не викидаю. Я їх відкладаю і підуть свиням.
Тут є. Треба бути дуже уважним, щоб побачити зародок. Угу. Так. Яйця як закладаю, ви бачили, температуру як тримаю, теж бачили. Але е, тут а з температурою по цих інкубаторах, то я вам кажу, це мене спасають градусники. Я виставляю е, на таблові одна, всередині друга. Ну, добре, що є градусники, і це все діло можна перепровірити, чи воно так, чи не так. Бо якби не градусники, то я би ще довго, довго, довго би чекала, коли почнеться якийсь рух тих яєць. Знаєте, бо виходить, що на таблові в мене показувало тридцять вісім, а в інкубаторі по натурі йшла температура тридцять сім і п'ять. Це мало. Таку температуру можна ставити при масовому виводі вже, коли вже всі лупляться, тоді можна поставити, коли їх дуже багато. Тоді от буває така ще ситуація, пускає кільце. От посередині точка, бачите, а вокруг кільце і все, і воно заумерло. Все. Такому яйцьові хана. О. Тобто таке яйце хотіло-хотіло розвиватися і щось йому не вдалося. О. Бачите, от, от такі яйця теж, бачите, от воно пусте, воно не запліднене. Ага. Тут збоку воздушна камера, а отут отака кака. Це наш бовтун. Він буде смердіти, ще трохи полежить і буде смердіти. Ми його теж прибираємо.
Отакі во павучки у вас мають бути в яйцях. Бачите? О. Оце оплод. Ось такий павучок. Точка, така крапочка, і від нього багато таких вен іде, касеточка кровоносна. То запліднене яйце. І почалася вже, почався розвиток життя. Богу дякувати. Дай Боже, щоб всі повилуплювалися. Було би добре. Бо е, той інкубатор, що в мене був, то він давав тільки п'ятдесят відсотків курчат. Закладалось ніби багато всього, вилазило тільки п'ятдесят. То вже не запліднене. Ой. О, не оплод. Не оплод. Ну що таке? Та хороше. Оце хороше. Угу. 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 Ну тут то брався, брався і трохи всрався. Називається. О. О, тут. Тут є життя. І тут є. Так, мої смайлики. Отак. Провірили ми з вами один інкубатор, і от стільки тут у нас хороших яєць лишилося. Це дуже добре, повірте. Це немало. Це, ну, це прямо красота, слухайте. Мало в нас відійшло яєць на першому етапі. Так, водичку додамо. За водою слідкуйте, щоб водичка в ячейках була постійно, щоб ця волога не тягнулася з яєць. Зрозуміли?
Воду бажано кипячену, охолоджену туди додати. О. Ну, я даю обичну сиру. Відра набрала, налила. Так, один інкубатор ми просвітили. А зараз другий будемо просвічувати. А другий інкубатор, коли я буду світити, то вам не буде видно, бо я буду, виходить, стояти до вас спиною. То я поставлю вас на паузу, просвічу і покажу вам. Ну що, просвітила я і другий інкубатор. Цей вже наганяє температуру, зараз в нього стане тридцять вісім і п'ять, але всередині буде тридцять вісім. Ось такі у мене градусники. Я витягнула одну пробку, одна заглушка. В таких інкубаторах їх три. На четверті сутки відкриваємо одну, на чотирнадцяті сутки відкриваємо другу. Це обов'язково ми провітрюємо. Навіть якщо у вас автоповорот стоїть, поняли, оце, що руками тако просто перевертаєте, чи дротиками як-небудь, да? Кришку все одно ви відкриваєте. Ви все одно відкриваєте і провітрюєте кожен день. Рано і ввечері по п'ять минут. Це обов'язково. От. Якщо не будете провітрювати інкубатори, буде задуха всередині, вам яйця не вилупляться. Поняли як? Так, чотири, вісім, десять, тринадцять яєць відійшло з двох інкубаторів. Я думаю, це взагалі результат шикардосний. Ті всі запліднені. Яйця рухаються, цеплята всередині вже бігають. <laughs> Я вже їх бачила. Так що буде діло. Буде все добре. Будуть у нас кури, буде у нас яйце своє. Розумієте як? Так що запам'ятали, да? Перві сутки, перві троє суток я ставлю температуру тридцять вісім і п'ять. Я їх троє суток так прогріваю, ці яйця. Добре прогріла і потім виставляю на тридцять вісім, і в мене вона йде аж до самого кінця. Е, в кінці, якщо йде масовий вилуп, поняли, як масовий вивод, це тако по п'ять, по шість, по десять штук починають зразу вони лупитися, я ставлю температуру тридцять сім і вісім, тридцять сім і п'ять, це коли їх багато вже налуплюється. Вони потім, коли вилупляються, із них пара йде, температура піднімається, волога велика. Розумієте як? Вот. Запам'ятали, на четверті сутки я відкриваю одну малу заглушку, на чотирнадцяті сутки я відкриваю другу малу заглушку. Третю велику заглушку я відкриваю, коли йде масовий вивод. Я розказую про інкубатор, такий, як у мене квочка. Другими я не вмію, я ще не пользувалася. О.
Цими ще вчусь, бо в мене квочка була лампова перед цим. Вона згоріла в пожежі, на жаль, на жаль, але був хороший інкубатор. Подивимося, як це, як ці будуть. Но перед цим мені казали, що яйця завмирають, там не, не, ну, не розвиваються, ще щось там. Коротше, нехороше в мене впечатлення було, склалося про ці інкубатори. Зараз я трохи повеселішала. Повеселішала тим, що я дивлюся, як ведуть себе зародки. Ну, не один рік вже займаюся цією інкубацією, тобто я по, зароб... по зародках бачу, що Богу дякувати, все йде так, як треба. Якщо ми далі будемо тако контролювати, буду далі сидіти з тими градусниками, дивитися, щоб температура не падала, щоб все було добре, була волога така, як треба, перевертати їх два рази в сутки і провітрювати. Я думаю, ми будемо мати гарний вивід, гарний результат. Так що отак, друзі, інкубатори дезінфікуєте. Навіть якщо нема ні марганцовки, нічого, може де сто грам горілки є, навіть горілкою протерли спіртом його, і вже красота. Яйця теплою водою пообмивали, аби гімняків не було. Або перекись на ватку, протерли ваткою і все. Ще можна промивати легкий розчин марганцовки. Тоже, у мене ще десь є трохи марганцовки, бо зараз її не купити. Во! І все. І вперед із Богом. Так що люблю, цілую вас, мої хороші. Дякую, що ви зі мною. Бажаю всім нам миру, мирного неба над головою. І нехай швидше вже повернуться наші хлопці до нас додому. Бережіть себе та свої родини. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.